Всім гарного дня! Вас вітає компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Бачимо, у нас з самого ранку клієнти обирають собі тракторець для допомоги в господарстві. І також отримали нове постачання. Дуже цікаві моделі. Зараз будемо розвантажувати та дивитися, які саме моделі до нас надійшли. Давай. Першим у нас з'являється Янмар F220. Бачимо, резина японська в гарному стані. Передня також японська. Трьохциліндровий двигун, 22 кінські сили. З гідропідсилювачем керма, механічна коробка передач, напрацювання 966 мотогодин. Трьохточкова навісочка, трикутничок швидкоз'єму та управління навісним обладнанням. Ціна даної моделі 6600 умовних одиниць. Отримуємо Янмар АФ 324 свіжих років виготовлення, 24 кінські сили, трьохциліндровий дизельний двигун. Резина японська, що спереду, що ззаду, трьохточка, боковий циліндр, реверс. Напрацювання 882 мотогодини. Ось в такому стані він надійшов до нас. Механічна коробка передач та управління навісним обладнанням. Коштує дана модель 8200 умовних одиниць. Слідуюча модель — це у нас Янмар КЕ 60. Дана модель у нас на 16 кінських сил, також трьохциліндровий двигун, механічна коробка. По резині все чудово. Двохточкова навісочка в нього. Простенький, без циліндра, але в дуже доброму стані. Напрацювання 532 мотогодини. Коштує така модель 5500 умовних одиниць. Слідуюча модель — це у нас трактор з кабіною Янмар АФ 350 з швидкісною коробкою передач.
На цю модель у нас вже чекають люди, бронювали завчасно. Задні колеса в гарному стані японські 13,6 на 26. Передні також стан добрий, стан самого трактора. Напівавтоматична коробка передач. Напрацювання у нас 671 мотогодина. Кондиціонер, пічка, гідропідсилювач та трьохциліндровий дизельний двигун. Коштує така модель 13 700 умовних одиниць. Слідуюча модель у нас Kubota B117. Трьохциліндровий двигун встановлений на 17 кінських сил. Дана модель йде з двохточковою навіскою, але такі моделі бувають з трьохточковою навіскою. Ціна цієї моделі 4900 доларів. Механічна коробка передач, є управління навісним обладнанням. Напрацювання у нас 712 мотогодин. Ось такий в неї стан. Ще один трактор у нас з кабіною. Це КЛ 270. Трьохциліндровий двигун на 27 кінських сил. Бачу, що візуально в класному стані, без підтікань. Передня резина Bridgestone, задня резина також Bridgestone. Трьохточкова навісочка, гідропідсилювач керма, напівавтоматична коробка передач, управління навісним обладнанням, реверс, повний привід, задній привід, оберт на місці, кондиціонер, пічка. Коштує така модель у нас 13 600 умовних одиниць. Слідуюча у нас модель Kubota GL 201 має трьохточкову навіску, трьохциліндровий дизельний двигун потужністю 21 кінську силу. Механічна коробка передач, діапазони повишених, понижених, управління навісним обладнанням.
Вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 швидкість назад, повний привід, задній привід, оберт на місці. Реверс, напрацювання 588 мотогодин. Коштує така модель 7900 умовних одиниць. Ось такий дашок в комплекті є. Остання модель сьогодні і останній трактор з усієї партії. Це у нас Kubota GL 281, 29 кінських сил, трьохциліндровий дизельний двигун, гідропідсилювач, передня резина, задня резина, трьохточкова навісочка, трикутник швидкознімання, герметична кабіна, напівавтоматична коробка передач, управління навісним обладнанням, кондиціонер, пічка, реверс. Напрацювання у нас 878 мотогодин. Ручничок, ножний газ. Коштує така модель 12 600 умовних одиниць. Вивантажили ми вже всі моделі. Янмар 324, 24 сили, КЛ 270 з кабіною, Янмар F220, ось такий швидкісний Янмар AF 350, Кубота GL 201, Кубота GL 281 з кабіною, КЕ 60 та Кубота B117. Також маємо дуже великий вибір різноманітних моделей, починаючи від 10 кінських сил. Та великий вибір тракторів з кабінами від 25 кінських сил. Компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Також маємо майданчик у Вінниці та в Одесі. Дзвоніть, пишіть та приїжджайте до нас на майданчик. Всім гарного дня, до побачення!